Вітаю всіх на пасіці в Яру. І по просьбі підписників хочу розказати про свій спосіб, який я, як я борюся з крадіжкою на пасіці. Що я тільки раніше не приміняв, пробував. І стекло клав, і зеркало клав, і закривав, накривав вереткою, клав сіна багато, трави накидав, щоб ну, не все так. І один раз, ось в таких вуликах в мене були відводочки, і я прийшов, нуклеуси зверху стояли, і я побачив, як, ну, воно видно зразу. Любий пасічник може оприділити, коли вже приходять злодійки. Вони лізуть через різні щілини, а ці вже, цим вже вуликам, мабуть, більше п'ятдесяти років. І побачив, побачив крадіжок. І попробував такий простий спосіб. Я не знаю, може його і розказувати, може він смішний, але він в мене буквально за пару хвилин тут я зупинилася крадіжка. Там, де ти лише замітив крадіжку, зупинити її легко. Але як вже почалося, коли вже весь вулик в бджолах купа, цей вулик він в мене взагалі то дятел його подовбав. Тут ось <laughs> закрив дирку, будемо ремонтувати. І приходжу я з роботи, в мене не завжди робота допізна, є такі дні, які до чотирьох годин. Приходжу, дивлюся, я зразу приходжу з роботи і повертаю на пасіку. Проходжу її і потім далі. А цей вулик був обліплений, все, і тут ще й відводочок. Буквально, ну, я не знаю, може і п'ять, може і більше хвилин, бо є такі, що п'ять допомагає, а буває, що й не допомагає п'ять. І таким способом простим, ну, він не простий, безвредний для бджіл, то кажуть, то соляркою липи, то ще чимось. І буквально за п'ять-шість хвилин є тут крадіжка припинилася. Звісно, після цього, як зупиняється крадіжка, я кладу завжди на льоток, на од-, скорочую до мінімуму і кладу полин. Отак. І що ще за спосіб? Зараз його розкажу. Може хтось його пользує, ним вже користується, може він вже давно, я не знаю, де, де я його взяв, чи він так случайно, чи десь я його прочитав, чи десь в Ютубі я побачив. Ну, не можу сказати цей спосіб. Зараз я вам коротенько про нього розкажу.
Ось спосіб, якщо ми побачили, що вже якусь сім'ю атакують, сам перед ми закриваємо гніздо, льоток, щоб не було доступу вже крадійок до вулик. Потім, що я зробив? Ось таку береш обикновенну маленьку бутилочку, і якщо є або дезодорант, або хоро-, духи, якісь такі, щоб змаслені і мали такий запах. Робиш такий ро-, е, такий, або, як я більше роблю, не завжди духи жалко виливати сюди. Це хіба вже якісь духи, які не потрібно дружині, можна їх сюди вилити. Береш простий тройний деколон, робиш запах. Я підійшов, показував вулик, раз по тих воровках побризкав, вони приймають запах другий, дру-, другий запах, і во-, їх вже не приймають свій вулик, їм вже треба проситися у свій. І виходить, таким чином зупиняється крадіжка. Але це ще не, це не все. Потім, що я роблю? Коли обліплений вулик, беру отаких дві, не таких, вони не поможуть, на дві з половиною літри є такі маленькі пульверизатор, набираю і беру дві і змочую всіх бджіл. Вони літати, ті, що крадіжки, прилітають в воздусі, їх збільш, і буквально за дві минути всі бджілки, які прилітають, вони всі, всі може, або сидять на траві, або десь на дахові, вони, вони вже не літають. Потім змітаю віничком, які там ще мокрі, і відкриваю льоточок, беру цю ароматну воду, крадійки, випускаю тих, які в вулику. І починаю їх теж цим поливати ароматизатором. І їх, і буквально потім випускаю всіх, всіх злодійок, стараюся, вже нема, закриваю і ще раз всіх злодійок оцим е, туманом, ну, росою такою поливаються, і вони сідають. І буквально мені удавалося за п'ять хвилин зупиняти любий напад. Було просто, я прийшов, був з роботи, обліплений весь вулик. Я думав, вже все, сім'ю розбили. Та сім'я на даний момент жива, її хоч і дятел потурбував. І там ще пару сімей було таких, що я зупиняв цю крадіжку. Як буває, немає тройного діколону, я беру даже або обикновенний оцет, запах теж з бризкою. Ось такий простий спосіб. І, можна сказати, гуманний. Бджолка відійде потім на сонечко, вона висохне і вона повернеться в свій вулик. А аромат, ароматизована бджола, чи її пустять, чи не пустять, то їй вже проблеми, хай не ходить, не краде. Добре, ось такий простий, простенький спосіб.
Просили показати якість рамок трьохсота. Ось трьохсота рамка, це виписував третій сорт. Дивіться, рамки, ну, супер, з пропилом. Ну, ось десь є такий невеличкий, невеличкий брак. Тут ось сучок. Та любу рамку ось беремо. І дивіться, якість, якість, наскільки мені, мені подобається. Якість супер. Це трьохсотої. А рутовських, ось рутовські теж якість непогана. Тут трошки синіва. Ну, одне, що не подобається, що ми в них заказували з, з малим бруском, з тонким, вони вислали з грубим. Ну нічого, якість теж, це третій, третій сорт. Наче теж непогано. Третій сорт ми виписували по шість гривень. А ось вищий сорт, тут дійсно якість, ніде ні брусочка, все блищить, все, це рамочка, верхній брусок тоненький. Тут теж все, все супер. А ну, витягнемо, подивимося. Да. А це вже дев'ять, вже вищий сорт, це вже дев'ять, дев'ять гривень. Ось така якість, це все ми заказували в ековулику. Претензій до рамок взагалі немає. Претензій до фальцевих ми заказували фальцевих. Теж до фальцевих претензій нема. От до безфальцевих трошки є претензії і якість трошки мені не сподобалася. Зараз ми побачимо безфальцеві, яка, які є невеличкі, я думаю, що це брак. Подивимося без фальців. Ми заказали вісім комплектів і всіх вісьми комплектів, я думаю, може це десь в одного. Всіх вісьми комплектах є такий брак. Ось такі безфальцеві. Дизайн супер. Тут, якщо ось отак поставити, теж все сходиться, навіть можна не цей. Попробуй ще, все плотненько заходить, але... О, ага. О, бачите, як плотно, дуже плотно заходить, треба.
Можна навіть на клей посадив, можна навіть і не цей. Якість тут супер. Але в чому проблема? Кришка, тут така в нас і кришечка в нахлобучку. Теж кришечка супер з цими. Яке дно? Дно, дно трошки мені не подобається. Чому? Бо дуже низьке, сантиметр де має бути, щоб краще було, щоб можна було поставити льоточок, щоб хоча б була висота три сантиметри. Тут теж проблема. Ось, щоб була закрита, щоб дно треба підставляти, дивіться, ціла ця улізла сюди, от тоді воно буде як то ж закрите. Але може це і плюс, буде легше робити на кліща, і зимою можна поклав так, і буде як відкрите, буде вентиляція. Але якщо воно має бути закрите, то на фальцевому супер. Така проблема з дном. Ну, таке воно. Далі. В чому, в чому проблема? О, а де та це, що я запав? Ось в чому проблема. Дивіться, які, які зазори. Оп, далі ось воно ближче. Кажи ближче. Ось зазор, дивіться, раз. Далі не йде вже. А ось отак, о. Оце проблема. Отут, тут чуть менший зазор. А тут взагалі зазор такий, мені кажеться, що цілий міліметр. І для чого? Я ж, якщо я платю гроші, я маю, воно має сідати, щоб тут взагалі доска має сідати без ніяких зазорів, тут не має бути.
Посвіти.
Ось. О. Далі. Ось ось скрізь, майже скрізь, ось, бачите, пролаз. Оцей, оце брак цього ековулика без фальцевих. Або будемо відправлю їм це відео, щоб вони устранили,
Посвіти там.
або ми будемо, можна ще провірити, зроби паузу. Включила?
Угу.
Ось видно, які, які цей. Так воно. Ось цей брак. Все, зроби паузу. Вулик цей непоганий, дизайн супер. Можна ось ручки, що так брати, що так. Мені дуже подобається підрамочки, а ось цей брак, його треба або відшліфовувати, або брати. Буду звертатися до цього виробника ековулика, або щоб вони устраняли, або прийдеться шукати другого виробника. Бо ми планували ще таких заказувати. Якщо вже є брак, Все, все чудово, мені кажеться, і доска, і шип, і все. Рамки до рамки, взагалі до рамок нема претензій. Рамки супер. Без фальц, фальцеві теж, ну, ми багатенько взяли щось. дев'ять чи вісім теж фаль, фальцевих. Що на триста рамку, що на рут, все ідеально фальцеві. Претензій взагалі нема. А тут до ось так, такі, таке воно є. Добре? Всім дякуємо, щоб у вас не попадалися вулики <laughs> з таким браком. До побачення.